Гарного і позитивного. Йдеме робити добрый сніданок, показую вам, якый. Ням-ням-ням буде. Кладеме жарити хліб. Сяк. На олойови. Поджарюєме з двох сторон. І сякый хлібчик має быти підпеченый, сякый файный. Видите, сяк. Намастиме таку сирну помазанку. Сяк файно намастите. Сякый хрустящий хлібчик. Я ся в камеру никаю, йо, абы сте не думали, што не годна мало попадати. Не попадаю. Сюды маленько. Йо, яке се буде добре. Кой бы вы лиш знали. Хліб у нас хрустящий. Чуйте, якый хліб хрустящий. Я люблю много помазанкы накласти так, бы не лиш рот дурити, а й так бы ся наїсти. Бо хтось ми каже: «Йой, ты наклала май бужі самого хліба». Так має быти, бо было добре, нї? Кладеме на исе парадичкы. Так файно. Парадичкы. Маленько посолиме парадичкы. Я люблю і попру. Попопряниме. Я люблю попер. Кладеме яєчко пашот, сяк никась. Бо вам ся там розтекло. Сяк ни. Не годна ся і в камеру знімати вам, йой. Не сяк. Сяк. І тепер присипаєме. Вы знаєте, чим я присипаю? А ну, гадайте, яку траву я люблю. Напишіть там у коментарі. Вы знаєте, яку я травичку люблю. Ідеме куштувати, што мы зробили. Йо? Ідеме попробувати.
Дуже добре. Далі си рот помиєте, аж у вас буде джутка. Бомбезно. Ко знає, што не буде ся цюльовати в тот день, може си хліб чесником намастити. Йо? А ко ся буде цюльовати, не мастіть чесником. Бо будете воняти. Ну, дуже добре. Се сніданок. Обід вам далі покажу. Чекайте, я ся вытру, не переживайте. Коментатор. Всьо. Гарного вам і позитивного. Люблю вас дуже. Па.